А перед началом этого ролика я хочу дать благодарность за это и вот это. Большое вам спасибо. Ну а мы начинаем.
Усім привіт, мої любі підписники, з вами знову я, ваш покірний слуга Babybone. Ви напевно всі пам'ятаєте, що у нашому YouTube скваді є три учасника, це я, Меймінекст та к'ю ар сецер. І ось недавно к'ю ар сецер після виложив своє перше відео на YouTube каналі. І після перегляду цього відео я побачив багато речей, які проясняють усю ситуацію. Весь цей час я був неправий. Я був просто в шокі, коли це все ось взнав. Я гадав, що я зміг розкрити усі тайни, але к'ю ар сецер доказав, що це не так і я нічого не розумію. Оказується, я був дуже неправий у своєму відео про теорію заговору і головний там аж ніяк не Бравл Старс. Весь цей час це був к'ю ар сецер, або ж як його дехто ще називають Спрінгтрап. Так насправді саме к'ю ар сецер і є справжній Спрінгтрап. Ви запитаєте, з чого я це взяв? Да ви тільки погляньте, як він виглядає. Вся його шкіра червона без шкіри і ще ця улибка, улибка маньяка. Тобто це саме наш друг к'ю ар сецер весь цей час тероризував нас усіх. Ну що ж, годі з цим всім, нумо перейдемо до самого відео. Відео називається «Початок», і як каже сам к'ю ар сецер, це є звичайний трейлер його YouTube каналу, але це просто прикриття і насправді тут скриваються страшні таємниці. І ви тільки погляньте, це лише початок відео, а тут вже коїться якась чортовщина. На задньому плані ми бачимо Меймінекста та ту саму вівцю. Я так і думав, він тримає їх у полоні. І Меймінекста, і бідну вівцю. Не бійтесь, друзі, я обов'язково вам допоможу. Далі ми бачимо сцену з мого відео ремейка першого мого відео на YouTube каналі. І тепер ми точно знаємо, чому та вівця почала тоді тікати від порталу. Адже вона замітила, що знаходиться позаду мене. Боже мій, я коли подумаю, що я міг стати його жертвою, аж мурашки по шкірі йдуть. Далі ми бачимо бурумбу фірмену постройку Меймінекста. Тобто в нас є ще один доказ, що Меймінекст знаходиться у полоні цього клятого маньяка. Далі ми бачимо, як к'ю ар сецер веде ту саму вівцю у якусь печеру. Далі бачимо саму печеру. Уся печера виглядає дуже моторошно, все у кров'які та червоних факелах. Далі ми бачимо, як к'ю ар сецер заводить вівцю у якусь кімнату. Через якийсь час він виходить з тої печери, але вже без вівці. Сподіваюся, з вівцею зараз все гаразд і вона дочекається мене. Також ви могли замітити, біля дверей були написані дивні цифри. Мені здалось це дуже дивним і я почав думати, де я міг їх ще бачити. І я вспомнив, що ці ж самі цифри промількали в кінці останнього відео Меймінекста, цифри три, чотири, сім, вісім. Я довго думав, що вони можуть означати. Та за допомогою інтернета я зміг зрозуміти значення. Ці цифри – це дата третє квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В цю дату відбулася п'ятдесята церемонія вручення Оскара.
Я довго думав, до чого тут це, поки не замітив, що серед переможців фільмів був фільм «Зоряні війни». І тоді пазл почав складатись. У «Зоряних війнах» головний злодій хотів захопити всю галактику, і хто не підкорявся, того він знищував. Тепер все зрозуміло, це натяк від Меймінекста, від підказує мені, що цей псих хоче знищити нашу планету. Боже мій, к'ю ар сецер, ти просто з'їхав з глузду. Гаразд, гаразд, мені потрібно заспокоїтись. Вибачте мене, мої підписники, нумо продовжимо розбір цього відео. Далі ми бачимо, як цей маньяк стоїть на якійсь платформі і що бачимо у нього моя фірменна шапочка і посох Володьки з мого відео про пекло. Схоже, це натяк на те, що далі в його планах це підкорити мене й Володьку царя пекла. Далі ми бачимо, як стіна за ним підривається, і ми бачимо напис To be continued. Я думаю, тут усе очевидно, але це не все, адже якщо ми візьмемо цей напис і переставимо букви місцями, то ми отримаємо ось таке. к'ю ар сецер просто чокнувся, і я повинен його зупинити. Гаразд, що там далі?
Е, поможіть мені.
Що вівця, боже мій, що ж цей маньяк робить, я обов'язково його зупиню. Я повинен його зупинити. Друзі, всім привіт, з вами знову я, ваш покірний слуга Babybone. Ви не повірите, але я зміг знайти ту саму печеру з відео к'ю ар сецера. Нумо пішли, можливо, вівця і Меймінекст там, і я зможу їх визволити. Що за?
Он никогда не спит. Он говорит, что никогда не умрет. Он танцует и на свету, и в тени. И все его любят. Он никогда не спит, этот судья. Он танцует и танцует. И говорит, что никогда не умрет.